Доброго дня, шановні глядачі! Починаємо нашу передачу «Політика в світлі історії». Тема сьогоднішньої передачі «Чи можна жити поряд з драконом?». Розмову веде політолог і історик Станіслав Печеренко.
Чи можна жити поруч з диктатурою дракона? І де ми знаходимося? І чим ми розпоряджаємось? І в чому ми помиляємось? І в чому ми маємо переваги? Тому що є дві протилежні точки зору. Або ми слабкі і ми нічого не можемо, як це роблять редактори «Української правди», або є таке, що вони надто, надто слабкі і нічого вони не витримають. Ми будемо триматися десь золотої середини. Ніщо не нове під місяцем, і те, що було, зараз відбувається, ця влада Януковича, фактично вона нічого нового винайти не може. Вона повторює історичний шлях минулого століття. Але давайте я от хотів зосередитись на тому, чому большевики не боялися розвитку непманів, розвитку буржуазії, розвитку приватної власності не боялися. Вони не боялися її. Вони її не хотіли, вона їй була чужа, але вони її не боялися. Чому? Вони казали, у нас є командні висоти в економіці, влада над економікою, влада над силовими структурами і підтримка робітників, і підтримка бідних людей, які нас підтримують, бо бачать нас захисників від цієї буржуазії. Тобто народ надіявся, що вони будуть краще, ніж буржуазія. Це ще був перший досвід цивілізації. І ось зараз Янукович, влада Януковича, яка має дуже сумнівну минулу історію, як і Лукашенко, як і Путін, як і Карімов, і Назарбаєв у пострадянському просторі, вони не можуть піти з влади. Не можуть, ми це пам'ятаємо, не можуть. І що вони їм залишається робити? Вони йдуть шляхом більшовиків. Тобто розвивайте собі приватну власність, можете собі робити магазини, навіть фабрики чи щось іще. Але одного часу вони прийдуть, оці тоді комісари, тепер тітушки якісь, бандити прийдуть, і вони або розорять, або заберуть.
І скільки б у вас не було тут активів матеріальних, і все одно заберуть. Якщо ви не належитесь до панівного цього прошарку, який навколо сім'ї, то вас розорять. І розорять обов'язково. Тому що незалежність економічна завжди призводить до незалежності політичної. І вони це розуміють краще за нас з вами. І вони розуміють, що поступатися не можна. І от до цього часу завжди демократія якось поступалася владі і щось таке вимагала, тоді забувала, що вона вимагає, але влада ніколи не поступається. Давайте зрозуміємо. Вони переступають і не вибачаються, і не поступаються. Приклад, та ж сама вчителька Москаленко. Її відстояла громадськість, але про неї не забули, її в неї заберуть. І ще раз напали. І будуть це робити, доки її не виживуть. Юлію Володимирівну Тимошенко ув'язнення напряму це шкодить Януковичу зв'язкам із Заходом, але вони розуміють, що це та точка спотикання, де камінь спотикання, де вони не можуть поступитися. І вони готові втратити мільярди доларів, втратити навіть спілкування з Заходом, аби не поступитися волею, свободою Юлії Тимошенко як лідера опозиції. Вони розуміють її значення. Якщо її можна посадити, можна посадити кожного з нас. Кожного з нас. А населення, а суспільство цього не розуміє. От в чому справа. Вони це розуміють, а суспільство цього не розуміє. Коли посадили Юлію Володимирівну Тимошенко, засудили її, все, тепер можна Павличенків сажати, тепер можна і знущатися в міліції, можна саджати і знущатися із Радченка, і в психлікарню кидати, все можна. Але якщо оцю знакову фігуру тримати в тюрмі, все можна зробити. Якщо її випускають, вони одразу стають слабкими в очах своїх, так би мовити, братків. Тобто, поки він не поступається, він тримається. Ось таке справа. І друге питання, на яке чомусь приватні власники не задумуються. Це те, що саме існування диктатури є загрозою їх заможності, незалежно від розмірів цієї заможності. І не тільки їх статкам, але і їх життю. Згадайте Березовського. Дістали його і в Лондоні. Ходорковського в Росії. У нас на черзі український якийсь Ходорковський такий собі. Треба це розуміти. Але наші підприємці, як колись кріпосні селяни, вважали, якщо вони виганять поміщика, то із себе, то будуть заживуть. Але держава залишається, і вона знову сюди приходить, і вона знову винищує цих селян, які піднялися.
А в нас що виходить? У нас виходить те, що фактично наше суспільство, ці підприємці і інтелігенція, вони весь час повертають на мирний шлях умовлянь, боротьби, закликів, вимоги і так далі. Не розуміючи, що поки існує диктатура, усі мирні засоби боротьби не мають ніякого сенсу. Навіть страйкова боротьба, вона не має сенсу. Як страйкова боротьба не мала сенсу при радянській владі. Фактично робітничий рух був знищений при радянській владі, і зараз він ніяк не може відтворитися. Це перше. А з другого боку, ми бачимо, що після себе ця влада залишає. Місячний пейзаж. Донбас. Там зруйновані шахти, зруйновані підприємства, зруйнований Лисичанський нафтопереробний завод, все. Але це населення підтримує цю владу. Чому? А тому, що бідна людина, вона втрачає перспективу життя, віру в себе, і вона починає фактично навіть прив'язуватись, любити того, хто його завдає по тортурам. Тому що бідна людина, вона поза політикою, вона поза культурою, вона поза людською гідністю і буде рада кожному кусню хліба, кожному, і будуть підтримувати. Тобто більшовицький метод – все відібрати, а тоді трошки дати і за це будуть вдячні. Оце метод, який хоче провести вперто життя Віктор Янукович. Спочатку відняти, а тоді щось таке дозволити на пташиних правах і радіти. А ні, ми вас тут же віднімемо. От така справа. І саме тому ми вважаємо, що усі ідеї типа первинних громад, Третьої республіки – це фактично планування на постдиктаторський період, коли вже є стартовий момент демократичний. А до цього це є відволікання уваги спільноти. І тому фактично Україну зараз може об'єднати не свобода приватної власності, вона неможлива при диктатурі, а єдність української нації проти російського русского міра, який уособлюється в особі нашої диктатури. Те, що вони сваряться із Путіним, це внутрішня сімейна сварка, фактично інтернаціоналу диктаторів. Вони посваряться, вони помиряться, як Сталін із Гітлером. То сварились, то мирились, то ще щось. А фактично він хоче впровадити у нас російську модель східної диктатури, де є владика, а всі інші раби. От це така схема.
І що в таких умовах? А в таких умовах треба собі сказати, що оці ідеї, вони є відволікаючі увагу. Друге, розвивати бізнес і одночасно не захищати демократію, не захищати свої сили громадські, це означає прирікати себе на поразку навіть в момент успіху чисто ділового. Його відберуть завтра же. Немає гарантій існування ні приватної власності, ні культури, ні історії, ні взагалі нічого. І тому головна зараз ідея – це ідея фактично відсторонення цієї диктатури будь-яким засобом, як умова для існування незалежної України. Тому ідея націоналізму радикального українського фактично співпадає з європейським вектором і фактично співпадає із ідеєю незалежності і демократичної України. Фактично це так. Але треба розуміти, але якщо спитають, а що потім диктатури? Це ж кожна людина, яка не наважується боротися з диктатурою, вона каже, а що я потім отримаю? А ми передусім отримуємо повну люстрацію силового апарату. Давайте згадаємо, що якщо, наприклад, на 1000 жителів у Росії це 9 з чим-то чоловік, у Україні 8 з чимось, а вже в Ізраїлі 3,5, а в Штатах 2,8%, 2,8 людини на 1000 жителів. Розумієте? Тобто у нас перебір внутрішнього війська над зовнішнім, там, яке боронить країну назовні. Тобто фактично держава створила таку силову структуру, яка воює з власним народом більше, ніж зовнішнім ворогом. І саме це ми повинні це розуміти. Але ми повинні розуміти, що приватний власник, така в нього природа, що він може робити бізнес, як писав Кіосакі, але не має в собі внутрішніх засобів для захисту самого принципу приватної власності. Це повинні робити громадські організації, політичні партії. І той, хто проти політичних опозиційних партій, фактично працює на диктатуру. Тому що громадянське суспільство – це є піраміда. Політичні партії, політичні лідери, громадські організації і приватні власники. І громадянське суспільство. І якщо така структура не відтворюється, фактично це натовп, це отара, людська отара. І вона приречена на поразку. І тому кожна диктатура, вона руками свої або вустами своїх поплічників, своїх ідеологів, вони не підказують. А опозиція плоха, а громадські організації недолугі, а оці активісти і ще щось, і ще щось, і ще щось. І йде засмічення інформаційного простору. Ми повинні це відкидати, повинні робити контрзаходи для організації громадянського суспільства по всій вертикалі, яка існує в усіх європейських країнах. І тоді ми переможемо.
Щодо Кличко, це окрема розмова, ми наступного разу, ну, він не є опозиціонером, тому у нього і тушок нема, бо він сам є майбутній тушка, як, скажімо, Ющенко чи Тігіпка. Це буде окрема розмова. Але на сьогоднішній день це головне, це боротьба з диктатурою. І всі плани майбутнього перебудови України треба тимчасово відкласти, ці суперечки, які нас розколюють. Головне зараз диктатура, потім все інше.
На цьому наша передача закінчилася. Свої запитання залишайте на сторінці в Фейсбуці Станіслава Овчаренко, а також в коментарях до відео. До побачення!